Привіт! На зв'язку Cedra. З вами я, Аня, графічна дизайнерка Cedra, а також авторка рубрики про мистецтво. І сьогоднішній випуск повністю присвячений представнику української графіки, художнику Святославу Гординському. Свій вибір героя цього відео я пояснюю тим, що саме графіка Гординського надихнула мене на створення шрифту Hordyi. Я почала більше дізнаватися про автора і зрозуміло, наскільки важливо розповісти вам про життя та творчість цього українського художника. А перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати оновлення та вихід нових відео. Гординський народився у місті Коломия у 1906 році. Його батько Ярослав був видатним педагогом, літературознавцем та перекладачем. І також він був професором академічної гімназії у Львові, яку його син Святослав закінчив екстерном. У 18 років Святослав Гординський стає учнем мистецької школи Олекси Новаківського, де навчається 3 роки і прямує продовжувати свою освіту за кордоном. Школу Новаківського критикували за надмірне вивчення теорії та історії мистецтва. Але коли Гординський потрапляє в Берлінську академію мистецтв, то дуже швидко розуміє, що німецькі школи не дадуть йому більше знань, ніж він вже отримав у Львові. Митрополит Шептицький дає Святославу подвійну стипендію для навчання у Парижі. Окрім таланту, він бачив в юнакові мистецький патріотизм та бажання після навчання повернутися та працювати в Україні. Як показує далі історія, Шептицький не помилявся. В Парижі на Гординського мали вплив ідеї конструктивізму. І в його роботах з'явились ті самі прості форми, які конструктивісти вважали ідеальними. Авангардні ідеї були присутні як в графічних роботах того періоду, обкладинках та ілюстраціях, так і в ескізах до театральних костюмів. Окрім того, Святослав Гординський талановито поєднував кубістично-конструктивістські ідеї з етнографічним колоритом Гуцульщини. Це добре ілюструють його твори «Легінь з файкою» та «Гуцулка з жовтим плечиком». Повернувшись з Парижу, окрім ідей щодо творчості, Святослав Гординський привіз бажання створити творчий осередок у Львові, комфортні умови для митців, для організаційної та творчої підтримки. І так, у 1931 році у Львові утворилася організація АНУМ – Асоціація незалежних українських митців. Серед засновників були Гординський, Ковжун, Ярослава Музика та інші. Перша виставка АНУМ відбулася в Національному музеї. Були експоновані роботи Пікассо, Шагала, Модильяні та українців паризької групи Бутовича, Глущенко, Кричевського. І, звісно ж, були представлені роботи засновників АНУМ. Щойно ви почули прізвище, яке вже знайоме нашим постійним глядачам.
Саме АНУМ за ініціативи Гординського у 1933 році проводить першу персональну виставку Миколи Глущенко в Україні, який на той момент вже був агентом КДБ і планував повернутися на батьківщину з Парижу. Його біографію ми розповідаємо в іншому відео, яке називається «Микола Глущенко. Художник-шпигун», і саме його я вам рекомендую подивитися після цього відео. В Парижі Гординський бачив ізольованість українських митців один від одного в чужому середовищі та хотів популяризувати їхнє мистецтво на батьківщині. Тому виставки АНУМ були націлені на те, щоб поставити в один мистецький простір українських та європейських митців, порівняти їх, проаналізувати та побачити схожі паралелі в розвитку. Це були часи, коли мистецтво відходило від традиційного зображення. Виникали нові течії, все перетворювалося в абстракцію, буяли футуристи, і в цей момент не вистачало простої аналітики процесів, які відбувалися. Думаю, що всі погодяться, що на початку ХХ століття голова обертом йшла від кількості ізмів, які утворювалися. Святослав Гординський ще у мистецькій школі Олекса Новаківського отримав свої перші уроки з історії мистецтва, і його бажання теоретизувати процеси мало свої наслідки. Святослав Гординський за своє життя написав 250 мистецтвознавчих статей, видав 13 монографій різних українських художників. Окрім цього, Святослав Гординський писав вірші і публікував збірники своєї поезії. А по стопам батька він ще й був перекладачем книг на українську мову з латини, італійської, німецької, французької, польської та англійської мов. І це ще до появи Google-перекладача. У 1944 році Святослав Гординський емігрує разом з дружиною та двома дочками до Німеччини. 3 роки він разом з сім'єю знаходиться в таборах для переміщених осіб у Польщі, Словаччині, Берліні та Мюнхені. І в сучасних реаліях розумієш, наскільки сильним був Святослав Гординський. І зараз я поясню чому. Ви тільки вдумайтесь, в той момент, коли його сім'я разом з ним знаходяться в таборі для переміщених осіб, Святослав Гординський продовжує малювати, ходить на пленери, організовує виставки українських митців в Парижі та Баден-Бадені. І у 1947 році він стає учасником та куратором виставки творів переміщених осіб у Мюнхенському національному музеї. 1947 року у віці 41 року Святослав Гординський разом з сім'єю емігрує до Сполучених Штатів Америки, де проживатиме другу половину свого життя, це 46 років, а відвідати Україну він буде в змозі лише у 1991 році, рік мого народження і рік утворення незалежної України. Наступний тривалий період творчості Святослава Гординського буде присвячено сакральному мистецтву. Попит формує пропозицію.
І численна українська діаспора у світі мала потребу в професійному художньому оформленні церков та соборів. Кращого художника, ніж Гординський, неможливо було знайти. Зійшлося все: спілкування та листування з Шептицьким у ранні роки, володіння іноземними мовами та вміння теоретично дослідити давньоруську та візантійську ікону. Все це в сукупності зробило з Гординського художника, поета, мистецтвознавця, ще й іконописця та творця монументального мистецтва. Святослав Гординський розписав близько 50 церков в США, Канаді, Європі та Австралії. Над собором Святої Софії у Римі він працював 25 років. Він розписував ікони, стелі, оформлював іконостаси та проєктував мозаїки та вітражі. Свої теоретичні дослідження Святослав Гординський виклав у книзі «Українська ікона 12-18 століття». Також Гординський в США продовжував писати мистецтвознавчі статті, видавати книги, організовувати виставки українських митців та заснував об'єднання митців-українців в Америці. Для художника було важливим зберегти культурну спадщину навіть в умовах впливу чужої культури, і він докладав усіх можливих зусиль для цього. Свою колекцію мистецьких творів Святослав Гординський заповів Національному музею у Львові. Помер художник у віці 87 років у 1993 році. Дякуємо вам за перегляд. Нагадаємо про підписку, адже 70% наших глядачів ще не підписані на наш канал. Не забудьте поставити лайк під цим відео, а в коментарях напишіть, чи були ви знайомі з творчістю Святослава Гординського до нашого випуску. Як я вже пригадала на початку відео, роботи Святослава Гординського надихнули мене на створення шрифту «Гордий». І я планую розіграти постер з віршем Святослава Гординського, виконаним шрифтом «Гордий». Ось цей постер в мене за спиною. Переможця, як зазвичай, оберемо в прямому ефірі за тиждень серед найцікавіших та найкреативніших коментарів під цим відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей! Підписатись на Донателло або підтримати нашу діяльність одноразовим донатом ніколи не буде зайвим. Посилання в описі під цим відео. І, звісно, якщо ви хочете придбати або орендувати шрифт «Гордий», це можливо зробити на сайті Rentafont. Посилання також в описі під цим відео.